Друзі, зараз буде треш-відео. Я вам покажу, чому треба пересаджувати орхідеї після їх покупки. І чому треба обрізати сухе коріння. Подивіться, цю орхідейку я, звичайно, пересадив. Але я не обрізав сухе коріння. <laughs> І подивіться, трошечки її полив. І на, звичайно, на зеленому корінні все нормально. На живому, а на сухому виріс ось такий мох. <laughs> Я його зараз акуратно, їх ці корінчики, вони зверху там, їх акуратно повідрізаю, але не повторюйте цю помилку. Будь ласка, робіть. Бачите, з зеленим корінням все нормально. Ця орхідейка була дуже така слабенька, але трошечки відійшла. Стоїть на сонечку, далеко, не на прямому сонячному промінні. Але от трошечки неполадки з сухим корінням. Все прибирайте, очищайте. І буде щастя вам. Такий урок наглядний.